А вже й осінь прийшла у наш сад, і швидкими кроками ген побігла з вересня в листопад, не наздоженеш. На нашу думку, осінь – пора особливо філософська, коли зміна барв у природі навіює думки і про минуле кохання, і про зміну настрою, і про своєрідні дереворити, і про ті епохи, мовчазними свідками яких були дерева у сусіднім лісі чи парку, про сутність життя і особистої долі. Пройдімося по осені. Осінній день березами почавсь, різьбить печаль сумні дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви. Чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах свій сум перепливи, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю. Свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. О, як я вас люблю! Але про це не треба говорити. Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане ж лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Не говори печальними очима те, що бояться вимовить слова. Так виникає ніжність самочинна, так виникає тиша грозова. Чи ти мій сон, чи ти моя уява, чи просто чорна магія чола? Яка між нами райдуга стояла, яка між нами прірва пролягла?
І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела. Такої дивної отрути я ще ніколи не пила. Такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку у мовчанні, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в добі. Це, може, навіть і не вірші, а квіти, кинуті тобі. Між іншим, коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знаю, міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу, щастя не моє. Луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає.
Барвиста осінь вишиває клени червоним, срібним, жовтим, золотим, а клени просять: виший нас зеленим, ми ще побудем, ще не облетим, ми ще побудем, скільки тої втіхи, сади прекрасні, роси, як вино. Ворони п'ють надкльовані горіхи, а що їм чорним, чорним все одно. А й справді, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Будь щедрою, хай плаче твоє листя, роздай плоди і знову зацвітай. Хай попліткує наволоч ті листа, що є душа, у неї не питай. Як є, то є, нема, то нікотрої. Віки надбали мудрості, не я. Касандра плаче на руїнах Трої, в руїнах Трої гріється змія. Послухаю цей дощ, підкрався й шумить, бляшаний звук води, веселих крапель кроки. Ще мить, ще мить, ще тільки мить і мить, і раптом озирнусь. А це вже роки й роки, а це уже віки. Ніхто уже й не зна в туманностях душі, чи, може, Андромеди, я в мантіях дощу. Прозора, як скляна, приходжу до живих і згадую про мертвих.
Ти вчора поїхав. Ти ж тільки поїхав учора, а вже мені будень диктує дощі та дощі. І де ж мені взяти для дум зрівноважені чола, для смутків сутулих? Не про дощі мі плащі. Вмовляю себе, що тиждень – це так небагато. Ну, що таке тиждень, були й не такі тижні. При згадці про тебе я гріюсь, немов при багатті. Дощі зарядили такі затяжні, затяжні. Дороги розмиті, і чується крик журавлиний, і ніч проминула, і сон не приніс забуття. Тепер я не можу без тебе пробути й хвилини. А якось жила ж я усе попереднє життя. Ставить осінь на землю свою золоту жирандоль. І, ковтаючи сльози, одягши на плечі сукману, перемотує літо на чорні котушки тополь, шиє голим полям нескінченну сорочку з туману. Тихо строчать дощі. І навіщо мені ця печаль? Що я хочу спитать у цієї сумної кравчині? Я прощаюся з літом, і воно мені каже «прощай», і хитає над шляхом порожні гнізда грачі. Ой, осінь, осінь, барви чудотворні, як журавлі кричать твої курли, які минають люди неповторні. Хоч би іще хоч трошки побули. Уже дерева, як рогаті олені, останнє листя облітає з крон, душа стоїть у пам'яті, як в повені, і тільки світить бакини Харон. Мені снилась дорога, дорога і все. Нікуди, ні звідки, не знаю, не знаю. Просто снилась дорога, ні шлях, ні шосе, а дорога й дорога, іду й проминаю.
Тільки десь ніби вогник далеко в степах, може, мати стоїть на німому порозі, може, це вже чумацький, а може, й не шлях, може, просто дорога, дорога в дорозі. Мій дощ. Вода стікає ручаями по шибках. Цей дощ надовго якось ти промовив. Та дощ мене замучив навіть в снах. Природа і настрій у таємній змові. Пригадую, як ми з Говерли йшли колись, вода наповнила наплічники, кросівки, громи у небі з блискавицями сплелись. Та й незабутня ж видалась мандрівка. На бережині Тиси, як спустились вниз, ми на багатті гріли чай і руки, летіли в полум'я газети, шишки, хмиз. Чому ж спадала думка про розлуку? З нічев'я осінь діставала гороскоп, газдиня року долями вершила. Чомусь не відала вона щасливих строф, вважала, що у ностальгії сила. І знову осінь, дощ. І ностальгую я. За чим? Примхлива пані осінь знає. Дощу краплини так прозоро струменять, а я, здається, знов тебе чекаю. Шановне товариство, переважна більшість поетичних рядків, які ви щойно почули в нашій передачі, взяті ось із цієї чудової книжки «Ліна. триста поезій». І ще кілька рядків на завершення. Не пощастило нашому народу. Дав Бог сусідів ласих до нашесть. Забрали все, і волю, і свободу. Тепер забрати хочуть навіть честь. Сусід північний, хижий і великий, дрімучий злидень, любить не своє. Колись у греків Янус був дволикий, а в цих орел двоглавий заклює. Аби лиш не з Москвою, хай Україну чаша ця мине. Вже краще з турком, ляхом і з Литвою, бо ті сплюндрують, а вона ковтне. Дрімучий світ. Ні слова, ні науки, все загребуще, нарване, хмільне. Орел двоглавий, Юрій Довгорукий, хай Україну чаша ця мине.
Як бачимо, не минула нас ця чаша. А рядки Ліни Костенко надзвичайно суголосні із сучасними драматичними українськими реаліями. Не знаючи достеменно всіх текстів Ліни Костенко, я вважала, що вони були написані після дві тисячі чотирнадцятого року, тому що дуже вже суголосно цим рокам звучать рядки неймовірної Ліни. Але виявилося, що їм понад чверть століття. Це фрагменти із поеми Ліни Костенко «Берестечко», написаної у дев'яностих роках минулого століття. Тобто я хочу сказати, що справжня українська інтелігенція, а Ліна Костенко була дотична до руху дисидентів у шістдесятих-сімдесятих роках, завжди розуміла, що таке Московія і що треба триматися від неї якомога далі. Географічно, звичайно, не вийде, але ментально це в наших силах. Мова, віра, історія, культура, релігія, звичаї, традиції і навіть наші побутові пісні. Ну, що тут коментувати? Гадаю, ясно і так. І наостанок скажу, що цю чудову книжку подарувала мені моя подруга по інституту Галинка Ногай. Галю, вітаю тебе в тих краях, де ти сьогодні перебуваєш. Без твого подарунка, можливо, не було б і цієї передачі. Тож дякую тобі красно, подруга моїх студентських літ. Ну а ми прощаємося з вами, друзі, до нових поетичних рядків, до нових колоритних барв, якими нас будуть обдаровувати різні пори року. Слава Україні! Переможемо неодмінно!